Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас гоночки і вибування серпантин у коледжа. Погнали. Погнали. Розвеселимо студентів коледжу. Ха-ха. О, Ауді. Як я її давно не бачив. Погнали. Давай. Та бляха-муха на колеса давай. Ламборджині. Ось так пригальмовуємо, щоб знову цього не повторилося. До побачення по Поршик. О, йобаний. Ось так. Ха. Називається уникнув зіткнення. О, блін. Погнали, погнали, погнали. Так. Ха. Ось тобі підсрачник, засранцю. Ось так. Так. Оце він серпантин. Ось так. Ого, як ми ганяємо. Один в когось врізався. Ха-ха. Ось так. Бляха-муха врізався. Ось так. Ось так. Ось так ідеально.
Ого, як ми ганяємось. А ті відстали. Вирішили погратися в кішку та мишку. Ось так. Нічого собі. Ідеально. Може, вибуває. Ха. А тут два серпантина біля коледжу. Бляха-муха, знову на одній й ті самі граблі став. Ех. Скрутив руля, називається. Так, давайте прискоримося тут, бо мене той засранець навздоганяє. Ось так. На якій швидкості? Ого, на великій швидкості ми тут ганяємо. Ось так. Ось так. Прискорюємось. Давайте прискоримось. А ось і фініш. І 18 косариків нам в кишеню. Давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!